Так, извиняюсь за некрасивий ракурс. Звиняюсь, вибачаюсь, пробачаюсь, пардонюсь. І лізу до гори. Як ото кажуть, є в мене така ціль, мета, завдання запастись хмелем. Трошки рвала дома в нас був, а це набачила ще там на нашому участку. І, а там його я би ще й не побачила. Знаєте, це чоловік каже, ти подивися, скільки там того хмелю, що ти думала, це ходиш, страждаєш. А я, ой, та повиривали, та повикорчовували, та гербіцидом повитравлювали, а мені ж, де ж оце мені тепер хмелику набрати, того, що в мене є, є ідея. Ну, ідеї ці я давно в життя впроваджую і раніше це робила, а це вирішила повернутися до старої ідеї. А, привіт всім! Висота не маленька, драбина висока і, знаєте, якось я висоти, так як я боюся висоти, то трішечки, трішечки <laughs> було стрьомно. Так, метаю, шматаю те, що можна обірвати унизу, скидаю донизу, тому що такі щаблі в драбини дуже впинаються в ноги, прям завтра будуть ще синяки на ногах. Дуже драбина гостра там на щаблях, і так, я оце вже відро і наметала вам. Трішечки зйомку прискорила. І буду зараз спускатися донизу. О, ще, ще руки загребущі ж, треба ще, треба ще обірвати, бо, бо ну, а як же, о Боже, яке жа-, жаднюче страшне. Та спішу обірвати, поки не задощило, тому що він же зараз сухий. Він пару днів в сушарці і буде вже готовий до використання, тому що в мене там стоїть робота, яку потрібно зробити. Дивіться, які добротні шишки. І, ну, прямо дуже гарний. Це такий прям він, ну, я такий якийсь на культурний похожий, ніби на той, що використовують у пивоварінні. От в таку сушарочку зараз заправлю. У мене там є трішечки, я вже підсушила. Сьогодні зібрала, буде на початок. А це зараз викладаю в сушарку і з листям кидаю. Якщо якийсь попадеться листок, взагалі нічого страшного, тому що листя теж має дуже гарний аромат хмільний.
Тому кидаю зараз все підряд. Оце мучилась, мучилась, тоді ж додумалась, думаю, так а можна ж сушарку поставити ось так, наприклад, покласти її в сторча і засипати прямо, прямо засипати з відра туди. Ну, з відра я вже виклала, а це зараз пообриваю, а надалі вже так просто ставитиму і буду засипати, тому що у мене, мені десь треба сьогодні три відра нарвати. Одне я вже нарвала. Так, зараз я вам покажу, трішечки пройдемося до річки. Так, он все в хмелю, все. Багато дуже і, і там он скрізь. Ось дивіться, весь цей паркан такий дерев'яний старий, весь хмелем завитий, заплетений. І ось показую вам ліщину, які величезні дерева, це два, два таких кущі. Це культурна ліщина, це сажали наші батьки. І треба, мабуть, вже її тут збирати, вона вже попадала, бо, бо тут прийдуть хазяїни та й позбирають, тому що буває таке, що приходимо, а її вже немає, хтось вже похазяйнував. Ну, знаєте, якби там хтось взяв собі там в кармани набрав так поїсти, то ще нічого, але буває, що приходять по-наглому і обтрушують, і збирають добряче. Так, знову показую вам хміль. Я проведу трішечки до річки, такі гарні краєвиди. І така старенька кладочка, ось позаростало чагарниками, очеретом, нікому нічого не потрібно, ніякій владі, дуже, дуже запущено все, захаращено. Тут і був колись і земснаряд, але все рівно воно стало ще гірше. Це кладочка, яку ще мій свекор покійний робив. Так. Ну, от зараз на даний час тут все заросше очеретом. Так, повертаюся назад. Ще раз контрольний під ліщину. І бачу, що треба все-таки, мабуть, після того, як я нарву хміль, і позбирати цю ліщину. Бо горіх на тепер не дешевий і не всім доступний. А в нас є, так що треба не прозівати і зібрати. А тепер буду далі рвати хміль і всім па-па!